На чергове засідання колегії Головного управління охорони здоров'я ОДА винесене питання про стан медичного забезпечення ветеранів та інвалідів воєн. На території Прикарпаття шість тисяч шістсот сімдесят вісім осіб, які мають статус учасника бойових дій. З них тисяча дев'ятсот сорок два інваліди. Їх обслуговування і лікування має бути кращим, наголошували учасники колегії. З цим важко не погодитись, стверджує Надія Семенкович.
Розмова була емоційною, але щирою і відвертою. Ветерани різних рівнів і організацій висловили серйозні претензії головним лікарям медичних установ. А медики, в свою чергу, нарікають на недостатнє фінансування, а в деяких районах на відсутність розуміння влади. В області повністю знищений військовий госпіталь. Гроші на ліки і харчування в окремих районах мізерні – від шести до восьми гривень на добу. Операції дуже дорогі, не вистачає слухових апаратів, ендопротезів, штучних кришталиків. На всю область лише вісімнадцять аптек, які обслуговують ветеранів.
Існують, звичайно, палати. В свій час вони були створені за розпорядженням Михайла Васильовича Вишиванюка, от, в кожній лікувальній установі. Однак не скрізь вони раціонально використовуються, часто зайняті іншими людьми. От, не виділяється коштів для поліпшення харчування, ліки і так далі. Такою серйозною проблемою, безумовно, є вартість лікувальних засобів. Всім відомо, що вони надзвичайно дорогі і тому не всім доступні.
Розмова, діалог, претензії і пропозиції були почуті і працівниками медичних установ, і представниками влади.
Ми повинні зараз і будемо робити все можливе, шукати в наших внутрішніх резервів, бо завжди грошей, скільки би не було, їх не вистачає. То ми повинні зробити так з тої, з того бюджету, який нам надає держава сьогодні, місцеві бюджеті, ми повинні все зробити можливе і будемо, і буду я ставити завдання перед головними лікарями, перед медициною області максимально допомогти інвалідам і ветеранам Великої Вітчизняної війни. Сказати сьогодні, що я забезпечу сто відсотків їхні потреби, ну, напевне, це буде неправильно, але ми будемо старатися це робити у повному об'ємі, щоб і харчування було належне, щоб були палати такі, як належиться. І найголовніше, бо не це головне харчування і умови, а найголовніше, щоб було, було лікування, діагностика захворювань і лікування було на належному рівні.
Якість життя повинна бути гідна людини, а люди поважного віку вдвічі заслужили хорошого ставлення до себе, до свого здоров'я. Адже війни і праця, тягар яких вони винесли на своїх плечах, забрали найдорожче – здоров'я.